Як його спокусити на першому побаченні, щоб він думав про тебе навіть в магазині, коли купує банани? <laughs>
Боже мій, ще й банани додала. Трошечки буде пікантно.
Так, заходиш така в кімнату, дивишся на нього і кажеш: ти віриш в любов з першого погляду, чи мені зайти ще раз? <laughs> Галю, що мені треба зробити, щоб я зустріла своє кохання? Що астрологія в цьому випадку порадить в безвихідному?
Чи є якась помада, яка працює краще, ніж Тіндер? Наприклад, якщо ми зустрічаємося на рок-концерті, напевно, що піджак не дуже.
Так. Але
Але я ходила. Це Аня, моя подружка, стиліст-візажист.
Це Галя, чудовий стиліст і астролог ще в додачу.
Основна тема – як привабити романтичного партнера, базуючи на наших знаннях, на нашій експертизі.
Як його спокусити на першому, ну ладно, не спокусити, але коли що?
Ну, спокусити.
На першому побаченні, щоб він думав про тебе навіть в магазині, коли купує банани. <laughs>
Боже мій, ще й банани додала. Трошечки буде пікантно. Так, давай до практичного перейдемо. Як обрати стиль та мейкап на побачення так, щоб він думав про тебе весь тиждень?
О Боже, це виклик. Це виклик, але ми можемо це зробити. В підході до клієнтів я зазвичай шукаю якусь особливу річ. Тому кожен раз я запитую клієнта, що ось яка його особливість, що він полюбляє найбільше, як він хоче себе почувати, що він хоче транслювати в цей світ. І відповідно до цього вже формується і стиль, і макіяж, і зачіска, і парфуми, і багато інших елементів.
А в мене зараз виникло питання, не записано в комп'ютері. А як клієнт може сказати, як він хоче себе почувати? Чи є в нього якісь певні шаблони або референси, чи ти допомагаєш йому якось знайти ці ключики?
Зазвичай я починаю просто з розмови, з того, щоб відчути клієнта десь на нейтральній території, за чашечкою кави. Ми обов'язково в комфортному середовищі, розслаблено розмовляємо і дізнаємося ну, один одного і відчуваємо, що це за людина. Потім я вважаю, що найперший допоміжний ресурс – це, звичайно, Pinterest, всі ми про нього знаємо. І Спочатку за побажаннями клієнта я можу щось запропонувати, або, можливо, мій клієнт вже має якісь побажання, які він підібрав, щось собі, щось зберігав. Я, мабуть, в цьому 21 сторіччі багато людей мають ту саму папочку на Instagram або TikTok, або всіх цих, звісно, збережена, або дві, або три на кожну тему. І тому я зазвичай прошу поділитися цими ресурсами і від цього будую наступне.
Да, класно, до речі, класний підхід. Я прошу заповнити анкету, вказати деякі дані. В першу чергу астрологічно мене цікавить, бо я будую свою експертизу на поєднання астрології, за допомогою якої я будую натальну карту клієнта, і свого досвіду стиліста на відео і фотозйомках.
Скажи мені, як ти вмудрилася з планет зробити особистих стилістів? Це ж magic.
Так, я поєднала своє астрологічне знання з досвідом роботи стиліста. А Венера, наприклад, розповідає, як виглядати привабливо. Марс – це про дію, про те, як додати сміливості. Сатурн – це структура. Астрологією я цікавлюсь багато-багато років, стилістом я працюю, як закінчила університет, тому ці дві сфери життя, мені здається, досить гармонійно мені якось поєднувалися, і я вирішила створити такий продукт.
Боже, як цікаво. Блін.
Це правда цікаво.
<laughs> Це спонтанне питання. А я планета Венера, здається. Десь я там вичитала, що там Дєва, Венера. Це чи це правда?
Я не орієнтуюся тільки на одну планету. Кожна людина складається з багатьох субособистостей, скажімо так, і всі ці субособистості відображуються в планетах. То в тобі є і Венера, і Марс, і Меркурій, і Сонце. Але, справді, так, ти частково маєш рацію, всі планети, вони мають свій характер, свої кольори, але просто сказати, що колір Марса – це червоний, трошечки неправильно. Тому що в Марса, наприклад, я беру тільки одну планету з натальної карти, не всі беру до уваги. Наприклад, Марс може стояти в будь-якому знакі з 12. І цей знак дає цьому Марсу певне забарвлення.
Ого.
Це вже означає, що в цього Марса такий-то характер. Ось, а ще Марс, крім того, що він стоїть в певному знакі зодіаку, він ще стоїть в певному домі гороскопу. Дом гороскопу. Я дуже помилка.
Кожна планета розташована індивідуально, в залежності від твоєї дати і часу народження, в різних домах, в різних знаках зодіаках, і ще вона має свої особливі зв'язки з іншими планетами. І це все такий ребус, який треба розгадати. Це не просто банально, якщо ти овен, то ти маєш носити червоне. Взагалі навіть на 1% ні.
Окей, next time одразу до тебе. Там самої в цих домах я розбиратися не буду.
Да, це дуже важко. І я не буду тебе навіть напрягати цими інформацією, цими знаннями, тільки якщо ти сама не попросиш. А просто даю тобі вже прорахований чек-ліст.
Клас.
А рекомендую, з якими кольорами, і так. І потім або можу дати чек-ліст, за яким ти, це одне з моїх найпростіших послуг, ти сама підбираєш вже просто, орієнтуючись на мої рекомендації, або я роблю для тебе капсульний гардероб чи будь-які інші послуги.
Добре, так, звертаюся до тебе. Мені вже цікаво, як це спрацює, такий експеримент зробити.
Дякую, дякую тобі. Так, повертаємося до наших побачень. Підкажи, будь ласка, чи є в тебе ідеї, який образ допоможе мені сказати: я знаю, чого я хочу, і це ти.
Ну, ніколи не завадить у макіяжі додати трошки драматизму. Якщо ти хочеш одразу справити враження, що ти знаєш, чого ти хочеш, що глибокі кольори в гардеробі або в макіяжі, можливо, якісь сливові, можливо, якісь винні губи або акцент на очі зробити, тобто дуже м'який смокі. Ну, смокі зазвичай інколи виглядає занадто агресивно, але якщо його зробити просто в коричневих або якихось не чорних, але темних кольорах, це може підкреслити очі і привернути увагу до дзеркала душі. От, або якась структура в одязі, тобто підкреслити талію, або ну, якісь особливі, вдягнути піджак, це теж якийсь statement. Ну, все залежить від
Від кавалера?
кавалера, звичайно, від обставин, ну, тобто, де ви зустрічаєте, що ви будете робити. От, можливо,
Наприклад, якщо ми зустрічаємося на рок-концерті, напевно, що піджак не дуже.
так. Але
Але я ходила.
Я не сумніваюсь, і це спрацювало. Найголовніше, мені здається, це впевненість в собі. Так як ми вже казали, що...
А впевненість приходить з тим, що над твоїм образом попрацював стиліст, ти знаєш, що в це вкладено професіоналізм, експертизу, гроші, теж ваговий фактор, коли ти вклався в гроші.
Інвестиція живе.
Інвестиція, да, ти точно будеш себе відчувати впевненим.
Так, заходиш така в кімнату, дивишся на нього і кажеш, ти віриш в любов з першого погляду, чи мені зайти ще раз?
Наступне питання. Як виглядати так, щоб він зрозумів, що ти не просто красуня, ще й розумна?
Вдягни окуляри, так як і я сьогодні. Ну, а насправді підкреслені брови, акцент на очі, якась глибина, якісь глибокі відтінки можуть додати більш впевненого і...
То я так розумію, типа, одягати більш сіре, синє, чорне, може, зараз коричневе, цвіт пантона наступного року. Правильно зрозуміла?
Ну, якоюсь мірою так. Це можуть бути і інші кольори, але ну, це залежить від відтінка. Звичайно, тендітно-рожевий може скласти враження, що ти в облачках. <laughs> Хоча є. Так, акцент на очі, окуляри, якісь цікаві форми, незвична сумочка або щось, що покаже, не знаю, якусь твою унікальність. Ну, футболка з Рік і Морті може виявити спільні інтереси і уникати рожевого. Я, звичайно, знаю, що у кожної з нас є улюблена футболка з котом, але її, хоча, почекайте, можливо, кіт в окулярах. Галю, скажи мені, як ти працюєш з тими, хто приходить і каже, астрологія це ж не працює. Що ти робиш в таких випадках?
Чесно, в рамках саме цього проєкту це не мій клієнт. Це, наприклад, ти не любиш солодке, а я тобі кажу: Анечко, скуштуй тортик. Такий смачненький бабуся готувала. Ну, це якось неправильно. Мені саме цікаво розвивати в рамках мого проєкту це такий симбіоз, бо астрологія допомагає мені глибше зрозуміти Справжні бажання клієнта або справжнє я виявити. Це, ну, блін, це як велика пригода. Я йду шукати скарби. Та мені цікаво, я як воїн конкістадор.
Ну, це певна довіра клієнта, звичайно, да? Тобто, якщо людина приходить з такою темою, вона має вірити і хотіти це робити.
Абсолютно. Абсолютно, так, згодна. Провокативне трошки питання. Чи є якась помада, яка працює краще, ніж Тіндер?
На мій погляд, універсального рецепту, на жаль, немає.
Ось так.
Тому що ми всі маємо свій підтон шкіри, комусь, тобто нейтральний, холодний, теплий, і в залежності від цього ми обираємо тон помади, тон тіней, тон, колір одягу. Ну, це від цього залежить все.
То для цього потрібна порада стиліста. Я пишу.
Тому спочатку ми починаємо з визначення підтону шкіри, і далі формуємо спектр кольорів, які ми використовуємо. І тобто, відповідно, помаду, яка покорить з першого погляду або з другого.
Угу.
От, ми вибираємо в залежності від цього. Але якщо ми хочемо, звичайно, класний момент на побаченні звертати увагу на губи і
Стати так помаду ручки.
червону.
До речі, Шанель.
Так, і якісь кольори не нейтральні та не занадто світлі і не занадто чорні. Ось якісь.
А якщо я йду на побачення з готом?
Тоді чорний <laughs> приверне увагу. Хоча, можливо, якраз яскраво рожевий приверне його увагу, бо він буде очікувати, ти така з чорними губами приходиш, а тут все як потрібно, знаєш, тут портупея, там шкіра якась, метал і рожеві губи. Він одразу зверне увагу.
Це дуже смішно. Беремо.
Галю, що мені треба зробити, щоб я зустріла своє кохання? Що астрологія в цьому випадку порадить в безвихідному?
Болюча тема.
А ти знаєш, дуже цікаво, одна з моїх клієнток запропонувала мені створити окремий продукт, який так і називається. Там поради щодо стилю, які допомагають залучити в твоє життя романтичного партнера. І насправді так, є такі рекомендації. Що я рекомендую, це підсилити свою Венеру, бо Венера в нас відповідає, це, по-перше, понятно, планета кохання, вона відповідає за свою внутрішню жінку, за красу, привабливість і насолоду. І так як, наприклад, мої поради складаються з такого пазлу рекомендацій по кільком планетам, то саме якщо ти хочеш підсилити саме цю сферу свого життя, то наголос робиться на Венеру. І ось, наприклад, в мене є подарунок для людей, які нас дивляться. Якщо ви знайдете, підпишетесь на мене в Instagram і напишете в Директ слово «астростиль», я можу вам безкоштовно визначити, в якому самому знакі знаходиться ваша Венера.
Вау, круто.
Так. І потім ви, основуючись на цьому знанні, я в своєму продукті, або ви самі можете, я не знаю, погуглити, слідкувати, я іноді викладаю в себе в Інстаграмі рекомендації щодо кожної планети, кожному знаку. Ось, і просто підсилюєте. Я не кажу, що це відбудеться завтра, але ви просто рухаєтеся в тому напрямку, провокуючи зміни саме цієї частини вашого життя. До речі, підписуйтесь на Інстаграм мій і Ані, ми залишимо в коментарях під цим відео.
Посиланнячко.
Це наше перше відео з Анією сумісно. Сподіваємося, що їх буде більше. Хотілося б знати, що цікаве, що не цікаве. Будь ласка, діліться в коментарях, пишіть.
Так, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть питання, які вас цікавлять найбільше. Діліться цим підкастом з друзями, які шукають натхнення для свого стилю. І давайте розвиватися в астрології, стилі і візажу. <laughs>
Дякую, хто додивився до кінця, ці сміливі люди. <laughs> Ми будемо намагатися робити все краще і краще. До нових зустрічей! Чао!